Цьому відео я буду добувати, руйнувати, ну і в цілому все те, що роблять кам'яні люди. Так, слава Богу, що в Роблоксі. І так, це Booga Booga. Цікаво, як це перекладається. Ага, окей, стидно таке не знати. Поїхали. Так, перед початком гри давайте создамо скін. Не. Волосся. Ні, давайте таке волосся і face. Окей, буде той самий персонаж, що і був. Play. Колись я вже грав в Booga Booga. Це видно по тому, що у мене є рюкзак. Єдине, що є у мене хоч щось. Ага, у мене нічого немає. Окей. У мене є дерево. Перемога. Окей, давайте ми підемо добувати дерево. Так, равлика. Я не можу добути равлика. Кущик. І що я можу скрафтити? О, я вже можу скрафтити топор. Крафтимо його. Ось. Швидше я став добувати. Ну, вроді як. О, і давайте скрафтимо кайло. Чи зможу я кайлом убити тебе? Не можу. Так, хтось пливе. Це. Ми поплили з кимось. Ну все, я налагодив контакт. Ти дурачок, ти мене вбив. Так, перше правило Booga Booga – ніколи нікого не слухай. Ось. Тут, ну де я заспавнився? Що це за місце таке прокляте? Добуваємо дерево. Так, де човен? Ось. Все, поплили звідси. Пока. Я не хочу тут жити. Поплили ще далі, там де ще холодніше. Ну дивіться, тут є камінь, а камінь мені потрібен для того, аби скрафтити кам'яне кайло. Логічно. Фух, я чуть не зламав свій палець. Так, я можу скрафтити кайло? Ні. Мені не вистачає дерева. І так, нас кличуть в зелену команду. Ну давайте, підемо в зелену команду. Хто взагалі в зеленій команді? Капець, які слухи. Куди я попав? Так, ну все, я можу скрафтити кайло. Добуваємо ще більше камня. Так, level up. У мене двадцятий level. Сюда. Навіть не вспотів. Крафтимо ще топор, аби добувати дерево швидше. Добуваємо, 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 добуваємо. М'ясо, живе м'ясо. Добуваємо живе м'ясо. Якось мало м'яса. Так, а тебе ми зможемо вбити? Він кусається, стоп, він мене кусає. Іди вон, іди від мене, ні. Ціба, фу, ціба. Чому він за мною йде, ціба? Не йди за мною, ні. Він за мною так до кінця життя буде йти, чи що? О, нарешті відстав. Ну мені треба десь добути залізо, бо я бомж. Де добути залізо? Я тут бачив залізо. Чи вийде його добути? Що це таке? Що це таке тільки що було? Що за баги? Боже мій, в який світ я попав? Так, добуваємо. Це у нас залізо. Ми зараз отримуємо залізо. Ось, три заліза. Нормально. Щоб переплавити залізо, нам потрібно ось. І натискаємо сюди, щоб поплавити залізо. Поки залізо плавиться, можна добути дерево. І ось цю штуку. До речі, м'ясо також треба посмажити, а то його самим їсти не вийде. То погана ідея. Ну, в цілому я планую побудувати собі базу. Що ще робити в цій грі? Ні, ну а що ще робити в цій грі, крім того, як будувати базу? Давай, давай, швидше, швидше. Все, залізо є. Що я можу скрафтити? О, мені повезло. Я можу скрафтити і топор, і кайло. Ставимо сюди, сюди.
Все, треба йти будувати базу. Для бази мені потрібно купу дерева. Добуваємо, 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 добуваємо. Так, я добув уже все дерево, яке тільки міг. Тепер будемо добувати лід. У мене відчуття, що до кінця цього відео я зламаю собі палець. Боже мій, чим я займаюся? Це все? Я так довго добував цей камінь, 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 щоб отримати всього три шматка льода. Мало, мало. Ну окей, в цілому я думаю оселитися ось тут, так як дві стіни вже побудовані. Ми будуємо спочатку ось так, ось, після чого ось так. Мені не вистачає, мені не вистачає, мені капець як не вистачає. Ну окей, тоді робимо ось так. Все, моя база готова. Єдине, я би хотів всі ці стіни замінити на лід, тільки в мене льода нема, значить це треба виправити. Давайте ми підемо і ось це знову добудемо. Спочатку ми добуваємо льод, після чого ми добуваємо залізо. Ось купа заліза. Зразу переміщаємо його сюди, щоб плавилося. Точно, тут ще є камінь. Чесно, потрібно усе, все в сім'ю. Навіть тебе, равлик, тебе також в сім'ю. Капець, скільки тут камня і всього. Нормально, нормально так. Можливо, мені взагалі зробити стіни із камня. Але я не хочу, це важко. В цілому я бачив якось мало людей. Одну, одну людину бачив. Так, як там моє залізо? Воно вже поплавилося. Забираємо його. Так, ну льода мені вистачить на одну стінку. Саме тому ми цю стіну знищуємо. Все. І тепер ми ставимо стіну із льда. Окей. Після чого ми ставимо табличку. І пишемо на табличці Дім Австралії. Це дім австралійця. Ось. Так, що я тут можу? Обов'язково ми ставимо сундук. Також, що це за штука? Не знаю, ну давайте її також поставимо. Звісно, що мангал. В цілому ліжко я ще не можу поставити. Давайте ми поставимо ось стілець. Два стільця тут будуть у нас. Стілець один і стілець два. Також можна поставити тут е, table. А, я не можу? Чому я не можу поставити table сюди? Ну окей, table буде ось тут. Мені потрібно ще чуть-чуть льда. Ну так, один, два. Мені треба дванадцять шматків льда. Та це повинно бути просто, що ви. О, наше плем'я розвалилося. Окей. Так, дивіться, я поки що ні в якому племі. Давайте ми станемо негр і поставимо наш тотем. Я буду тут сам жити. Це виключно моя база. Я сам тут буду жити. Так, у мене вже достатньо льда. Саме тому ми будемо нищити ці стіни. І, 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 де, де стіни льодові? Так, двадцять чотири поділити на шість, це скільки? Ага, це чотири стіни. Окей, тоді ми робимо все. Ось така база у мене вийшла. У мене тут уже є чужі. Що це тільки що було? Ну окей, давайте ми ще знищимо ось це. Поставимо це в іншому місці. І моя база буде готова. Так, щоб поставити ось це, мені потрібно дванадцять дерева і чуть-чуть листви. Зараз ми це все добудемо. Все, я добув достатньо дерева і листви. Саме тому ми ставимо... <laughs> Йо-моє, яке воно велике! Ось таку базу я побудував. І єдине, що я можу сказати, це...
Якщо хочеш більше фану, вподобайку, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто, став подобайку, підписуйся на канал.